Останні у цьому році футзальні поєдинки відбулись у Королівці, що на Коломийщині. На своєму полі грали команди «Вовки» та «Варатик», які часто виступають на чемпіонатах області та України. Їхні суперники – команди із Городенки та Івано-Франківська. Яким був рік, що минає, для футзалістів, дивіться в сюжеті.
Коломийщина має чи не найбільше футзальних команд на Прикарпатті. Цей вид спорту набирає все більшої популярності. Керівник комунальної установи «Спортивна громада» Роман Дячук каже, рівень таких змагань завжди на висоті. Це цінують і учасники, і глядачі.
В розгарі чемпіонат, що обласний, що районний. Ну, якщо про районний, то він справді проходить у двох залах. Він досить інтенсивний, у трьох лігах, 30 команд. Рівень досить пристойний за рахунок того, що є дозвіл грати всім, хто хоче і хто може. Через це досить цікаві, цікаві баталії. Ну, але саме головне, що на сьогоднішній день дозволили проводити ігри чемпіонату області у нас в нашій спортивній залі в Королівці. Вона відповідає всім вимогам. Футболістам тут приємно, вони хочуть сюди їхати. Ну і рівень, звичайно, найвищого гатунку.
Президент Коломийського клубу «Вовки» Назар Мочернюк ділиться, його команда активно готувалася до сезону. Участь в обласному чемпіонаті – це не тільки престиж, але й нові можливості.
Звичайно, що область набагато важчий турнір, ніж чемпіонат району, тому що зібрались дуже сильні команди. Кількість команд зменшилась, і зрозуміло, що гравці, які колись перебували в тій команді, якої вже немає, вони підсилили, звичайно ж, другу команду. І виходить, що дуже цікавий чемпіонат цього року в області, дуже сильний.
Цього разу коломияни поступилися городенківським футзалістам з рахунком 1-2. Проте обіцяють відігратися, але вже в новому році.
Фактично перерви немає. Зараз ми в середу їдемо на виїзд у Калуш з командою Мостище. Нам попав жереб, граємо на кубок. В п'ятницю тренування і в суботу знову гра.
Не дуже вдало зіграли ще дві команди з Коломиї. Варатик поступився на власному майданчику, а «Фурнітура» на виїзді зіграла в нічию.